Всім привіт! Сьогодні буде огляд на Прейву Віроламну чи Віроломну, неважливо. Це в нас героїня, яку додали в гру відносно нещодавно. Приблизно місяць тому вона мені випала, дуже довго сиділа в мене не прокачана, не було вільних книжок для неї, тому що героїня здалась мені середньою порівняно з тими героями, які в мене є. Але прокачавши її і заливши книжки, я змінив свою думку кардинально. Я, як і ви, отримавши цю героїню, одразу поліз шукати огляди на неї. Але, на жаль, було дуже мало гайдів з нею, і, на мою думку, ніхто толком не розкрив її потенціал. Але не переживайте, сьогодні ми протестуємо її, і в кінці я розкажу вам про переваги і недоліки цього героя. Сьогодні ми з нею навіть поставимо рекорд в одній дуже цікавій локації. Давайте першим ділом пройдемось по навичкам, тому що в неї є дуже цікава і унікальна механіка, наприклад, з А один. Вона атакує одного ворога, знімає з себе всі штрафи і передає їх цілі. І, увага, ефект не можна відбити, якщо цей герой перебуває під дією трьох чи більше штрафів. Ця приписка не завжди вона діє, але те, що вона за один може з себе всі штрафи передавати, це прикольно. На А два вона лікує союзників на двадцять п'ять відсотків від власного максимального здоров'я, а з книжками буде тридцять п'ять відсотків. Це непогано. Також накладає на всю команду збільшення захисту шістдесят відсотків і збільшення швидкості тридцять відсотків. Як на мене, це дуже топові бафи. В ПВЕ точно, в ПВП не знаю. Ну, мені вона дуже схожа на Сіфі, зараз зрозумієте чому, але тут не вистачає в неї блоку штрафів. Мабуть, оце її недолік. Давайте одразу пасивку прочитаємо, щоб ви зрозуміли, чому вона мені схожа на Сіфі. На початку ходу переносить один штраф із кожного союзника на себе, не переносить оглушення, сон, коротше, всі штрафи контролю. Ефект не можна заблокувати чи відбити, якщо в команді є декілька, коротше, це понятно. Тобто, якщо на вашій команді висять, наприклад, отрути, то кожного героя по одній отруті Прейва забере на себе, навіть якщо в неї висить блок штрафів. Наприкінці ходу заповнює шкали ходу всіх союзників на десять відсотків і додатково на два за кожен штраф на собі. Ця приписка не важлива, потім розкажу чому. Бачите, заливає кожен хід на десять відсотків. Ось чому вона мені була схожа на Сіфі. Сіфі теж залив десять відсотків, але у неї ще є на А два блок штрафів. Тому теоретично можна би було використовувати як залив, але Сіфі, мені здається, більше використовують не як залив, а як е, такого саппорта, який ховає всю команду від бомбовиків у блок штрафів. У Прейві немає цього, тому використовувати її так я не думаю, що хтось захоче. Також давайте прочитаємо її А три. Оживляє союзника із запасом здоров'я сто відсотків і шкалою ходу п'ятдесят відсотків, повністю перезаряджає його навички. Це щось дуже схоже на механіку Анкори.
Ось так вона теж оживляє. Але бачите, тут п'ятдесят відсотків. Також перезаряджає, заливає. Ну, коротше, щось похоже. Навички ми її подивились. Також давайте пройдемось по статам. Базова швидкість сто десять. Це непогано, максимальна в грі сто п'ятнадцять, але не в кожного героя. Вона герой здоров'я, в неї лікування від здоров'я двадцять одна тисяча хп, ну, не сильно багато, але нормально. І так, коли ми отримуємо якогось героя, перше, що нас цікавить, чи буде цей герой нам корисний на арені. А, ось такий шмот у мене з арбітра, чотириста п'ять швидкість. Будемо тестити її як заливчика. У нас почався сезон Live Arena, тому давайте вриватися з Прейвою. Будемо замість арбітра пікати просто Прейву. Так, нам забанили Торміна. Хтось не вірить у нашу Прейву. Головне, щоб ми перші походили. Да, ми перші ходимо. Будемо, мабуть, ходити з А два, щоб дати баф швидкості. Да, бачите, не встигає вклинитися арбітр, Лісандра. Але якби у них був сет надшвидкості, вони б вклинились по-любому. По своєму Фабіану знаю, що це було б. Суперник вийшов. Нормально. Так, кінь ловить вівцю. Прейва що робить? Заливає нас. Бафає. Зараз Ембріс все познімає, дасть страх. Мені здається, головна її проблема, як і у Сіфі, це те, що вона мало заливає і накладає два бафи на кожного гравця. Це дуже сильно тригерить сет надшвидкості, і ворожий герой легко може вклинитись. Тим більше зараз ввели нові реліквії, які заливають не тільки твою команду, але й команду ворога, плюс сет надшвидкості, тобто ворог заливається дуже сильно, навіть сильніше, ніж твої герої. Так, ми що робимо? Давайте заливатись не будемо, щоб не тригерити Вулкануса. Чи може зальємося, я покажу, як це працює. Ні, не будемо. Вона і так зараз його затригерить, бачите? З пасивки затригерила. Ну ми і так залились, ми просто не бафались. Зараз Ембрісом постараємося зняти з Хефрака кам'яну шкіру. Блін, а це вже погано, друзі. Якщо marius зараз вбиває когось і не вбиває Хефрака, то ми програли. Таки да. Таки да. Чи ні? Чи ні? Кого ми можемо реснути резко? Дайте Ембріса, тому що Хефрак синій.
До речі, вона червона, стихія, тому нам пощастило. Недовго музика грала. Ось така в мене прейва вийшла в кам'яній шкірі. Немає прокачаних до кінця талантів. А, якщо чесно, я її тестив її до запису відео, вона мені нічим не сподобалась. Просто звичайний е, герой, який ресає, який чуть-чуть заливає, який підліковує. Як на мене, на арені її місця немає, хіба що в якихось е, низьких лігах. Тому що, як ви бачили, вона не зробила нічого такого, в деяких випадках вона не походила навіть, команда і без неї перемогла. Тому мій вердикт, що цей герой не для арени, він більше для ПВЕ. От в ПВЕ вона себе почуває як богиня. І ось так вона у мене одягнена для ПВЕ. А першим ділом пропоную затестити її на шостій химері. А, пройшовши повністю дистанцію на химері, можу сказати, що це один з топових саппортів для химери, але є одне але. В соло вона не вивозить, тому що в неї як мінімум немає блоку штрафів і вона не клінсить повністю команду. Тому до неї потрібно клінсера, по типу Ріхо. До речі, завдання я спеціально не робив, вони виконались попутно. Я перш за все хотів побачити, як вона себе проявить в якості саппорта. А завдання було на другому плані, але я думаю, з цим проблем не буде, просто потрібно грамотно підібрати команду з нею. Що можна відмітити, так це топова зв'язка Ламасу Прейва. Е, були моменти, де, наприклад, на барані кінь пробивав ультою, вмирав, Прейва його оживляла, скорочувала йому перезарядку, кінь знову пробивав ультою, вмирав, Ламасу перезаряджала Прейву, і ось так можна робити швиденько завдання на барані. В принципі, шкода у мене вийшла така ж сама, як у пачці з Ліліту, якою я постійно ходжу. Що мені теж сподобалось, так це постійний залив з пасивки. Я, чесно кажучи, думав, що вона буде працювати як Сенна, але ви знаєте, вона <laughs> навіть близько не заливає як Сенна. Перейдемо до не менш потрібного контенту, це у нас Гідра. Ось така команда на четвертій гідрі. Тут Прейва також буде замість Ліліту. Хотів, чесно кажучи, дати замість Акриці Тора, але в цій пачці немає бафу атаки, тому тестуємо такою командою. Звісно, на фоні пачок з Титом ця команда виглядає смішною, але не забувайте, ми зараз тестуємо не шкоду, а те, як Прейва саппортить. Тому ми повинні це робити на максимальній гідрі. Наступна локація, куди ми зводимо Прейву, це буде Мінотавр. Жартую. Ми підемо на десятого дракона. І тут у мене ось така цікава задумка, так як Прейва з А один може повертати отрути, то чому б цим не скористатись на драконі? Тут у нас marius убиває хвилі.
Доходимо до дракона, дракон кидає отрути. Прейва забирає на себе по одній отруті з нашої команди і з А один повертає їх дракону. Тим самим ми за мінімальний час його проходимо двома героями, або з кормом, або з кайфом, як хочете. Але є один нюанс. Якщо у вашої прейви буде занадто багато опору, то дракон не накладе на неї отрути і відповідно не буде що перекидати, хіба що одну отруту з marius, яку вона забере. Тоді з неї нема толку. Тому давайте як можна менше опору. А також обов'язково потрібно підібрати пресети так, щоб прейва ходила своїм А один і перекидала штрафи вже після того, як дракон накинув отрути. Як на мене, дуже крута комбінація для фарма дракона. Подібні пачки є з Ріхо, зі Сталтусом. Я ходжу з Ріхо, тому що вона у мене завжди одягнена. Ось так, до речі, одягнений marius і такий шмот на прейві. Чесно, я навіть не заморочувався, давав просто побільше Х П і точності. Ось такий результат у мене вийшов з marius у сеті міста, навіть вийшов на рекорд вісімнадцять ходів. Ось так у мене marius одягнений, якщо комусь цікаво. Також я не забув про новачків. Ось така бюджетна команда з Прейвою, бюджетніше, мені здається, тільки з каелями проходити. Ця пачка проходить дракона за хвилину, півтори хвилини. Шмот, якщо що, на прейві дуже бюджетний. І, до речі, можна дати навіть більше дефу. Якщо вона у вас буде падати, то просто додасте дефу там, чи Х П. Я думаю, не важко буде зібрати такий шмот на неї. Тим більше з такою швидкістю. А, також обов'язково давайте сет регенерації, тому що дракон кидає на неї отрути. А, вона не перекидає одразу їх, вона получає від них шкоду, тільки тоді повертає. Тому сет регенерації потрібен, щоб не було фейлів просто. Ось такі пресети. Так, з драконом ми розібрались. Ще одне місце, де вона дуже корисна, це у нас війни фракції. Чесно скажу, я тестив її як замість Ліліту, так і з нею в комбінації. До речі, ця героїня мене дуже сильно здивувала своїм лікуванням. Для порівняння я навіть не знаю, хто у мене на аккаунті. Ну, Марічка. Крім Марічки і Прейви ніхто так сильно не лікує. До речі, я забув сказати, я давав їй книгу Некротоса для того, щоб вона і лікувала, і заливала більше. Ось такий камінчик. Як бачите, саппортить вона непогано, команда живе, навіть якщо хтось падає, вона його ресає, перезаряджає навички.
З війнами фракцій ми розібрались. Давайте підсумуємо і поговоримо про плюси і недоліки цього героя, а вони, повірте, є. Залив кожен хід — це крута механіка, але якщо порівняти з арбітром, яка заливає команду на тридцять відсотків і через три ходи робить це ще раз, то вони заливають одинаково, маю на увазі, якщо брати відрізок в три ходи. Але на арені залив арбітра буде в рази кориснішим, тому що менший шанс, що ворог вклиниться. Але якщо брати ПВЕ, то залив кожен хід і при цьому ти не використовуєш навичку, це прикольно, тому віднесемо це до плюсів. Як я раніше говорив, лікує вона непогано, тому це буде таким жирним плюсиком. Е, тепер поговоримо про недоліки. Зараз я почну говорити про одну штуку і ви одразу зрозумієте, е, що плари десь щось провтикали. Ось ця приписка. Наприкінці ходу заповнює шкалу ходу всіх союзників на десять відсотків і додатково два за кожен штраф на собі. Ви, мабуть, подумаєте, що можна обмазатись штрафами і заливати щоходу на тридцять відсотків. Механіка цікава, але я не уявляю, як її можна реалізувати в ПВЕ, щоб на прейві постійно висіло десять штрафів, і вона заливала кожного ходу на тридцять відсотків, крім команди з Гурптуком, де він кидає на свою команду мільйон отрут. Також дуже важливо, своїм А один вона перекидає всі штрафи з себе, і ми повертаємось до приписки пасивки. Заливає вона вже після того, як зробила хід. Відповідно, якщо у довгому бою, як наприклад на гідрі чи на химері, на ній висить десять штрафів, це можуть бути отрути від гурптука, і А два у неї на перезарядці, вона ходить з А один, передає всі штрафи ворогу і заливає десять відсотків замість тридцяти. Тобто, якщо ви планували зробити пак на химеру по типу пачки з сеною і вічним заливом, то спішу вас засмутити, він так не буде працювати. Ви знаєте, це той випадок, коли на бумазі все класно, а по факту воно не працює. Але якщо я помиляюсь, і є люди, які придумали якусь команду з її заливом, поділіться цим в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Наступний її недолік – не знімає штрафи контролю. Як на мене, саппорт, який клінсить, повинен знімати всі штрафи, не тільки звичайні. Сюди ж віднесемо те, що вона знімає занадто мало штрафів. Мені здається, що бути корисною як соло клінсер, ну реально, один штраф це смішно. Хіба що плари позиціонують її не як клінсера, а те, що вона знімає по одному штрафу, це такий бонус. Наприклад, якщо у вас зарплата сорок тисяч і вам роботодавець щомісяця дає п'ятдесят гривень на поїсти, бонус? Бонус. Приємно? Ну да, приємно. Також мені не сподобалось те, що вона повертає штрафи нападнику вже під час свого ходу, але це в принципі і логічно з її пасивкою. Хотів її використовувати проти бомберів, але вона помирає скоріше, ніж повертає штрафи. Наприклад, Ріхо повертає отрути чи бомби перед тим, як отримує дамаг від них.
Також думав проти бомберів одягти її в сет імунітету і клінсити нею свою команду. Але який сенс, якщо вона знімає тільки по одному штрафу? Таким темпом вже краще використовувати епічного героя кардинала, яка ресає всю команду з повною полоскою ходу. І самий головний недолік – це те, що в неї немає ніякого пасивного захисту, як у багатьох метових саппортів. Тому в П В П цього героя я не бачу, взагалі нема нічого такого в ній цікавого, що могло би пригодитись на арені. Ну, принаймні в високих лігах. Тому оцінювати Прейву я буду не як П В П героя, на мою думку, у неї дуже багато всього, але толком немає нічого, ось такий парадокс. Безумовно, у неї дуже крута і унікальна механіка, герой на рівні Анкори, Піфіона, оцінка як саппорту дев'ять. Якби вона повністю клінсила і був блок штрафів, оцінка була б одинадцять з десяти. Я вірю, що є умільці, які придумали з нею якісь цікаві команди. А ви напишіть у коментарях, де можна ще реалізувати цього героя. Якщо ви дізнались щось нове в цьому відео, не полініться, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.